Привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом ванільної панакоти з малиновим желе. Це чудове поєднання ніжної вершкової основи зі смаком ягідного мусу. Отож, давайте приготуємо разом. Як ви бачите, я підготувала два стакани. Один стакан ми будемо заливати желатин для вершкової основи, а в другий стакан для ягідної основи. В кожний стакан я налила по п'ятдесят грам холодної води і так само в кожний стакан я додаю по вісім грам желатину. Потрібно ретельно перемішати і відставити в сторону. Поки желатин буде набухати, ми будемо готувати вершкову основу. У каструлю або ж у сотейник вилийте двісті п'ятдесят грам холодних вершків. Туди ж додаємо вісімдесят грам цукру. Сотейник ставимо на середній вогонь і доводимо до закипання, регулярно помішуючи. Гарячу вершкову масу переливаємо у глибоку посудину. Туди ж додаємо набряклий желатин і перемішуємо, поки він весь не розчиниться. І останнє, що нам потрібно додати, це йогурт. У мене двісті п'ятдесят грам ванільного йогурта. Якщо ж у вас грецький йогурт або ви бажаєте додати стручки ванілі, то під відео в описі я оставлю покрокову інструкцію, як правильно і коли додавати стручки ванілі у вершкову масу. Коли додали йогурт, перебиваємо все блендером до однорідної консистенції. Вершкову суміш переливаємо у пропорційні стаканчики і залишаємо в холодильнику на три-чотири години для застигання. У сотейник додаємо триста грам ягід будь-яких на ваш смак, свіжих або ж заморожених. Сьогодні у мене малина. Туди ж висипаємо вісімдесят грам цукру і вижимаємо сік з половини лимона. Сотейник ставимо на середній вогонь і регулярно помішуємо до появи перших бульбашок. Як тільки ви помітили перші бульбашки, одразу сотейник відставляємо у сторону. Малинову масу перебиваю блендером. Трішки перебивши, додаю туди желатин. Желатин перемішую вінчиком до розчинення, а ще саме краще знову перебити блендером.
Далі потрібно дати малиновій масі повністю охолонути. Наша PANNA-COTTA повністю застигла, тепер можна заливати малиновою масою. Відправляємо у холодильник. Десерт буде готовий через три-чотири години. Ось моя PANNA-COTTA. Вона вже нарешті застигла. Мої дітки вже в очікуванні спробувати, оскільки я вже її готую не один раз. Ну дуже смачна, повітряно-ніжний смак з малиновим желе, просто це неймовірне поєднання смаків. Отож, рекомендую вам приготувати цей десерт. І до наступних відео.